Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас повільна практика для того, щоб прокинутися зранку. Якщо вам сподобається відео, не забувайте ставити вподобайки, коментувати та підписуватись на канал. Ми з вами почнемо в позі дитини. Розставляємо широко коліна, ставимо стопи разом і сідаємо на п'яти. Витягаємось руками вперед. Опускаємо чоло на килимок. Ми тут з вами зробимо декілька вдихів та видихів, повільних, глибоких. Для того, щоб налаштуватись на практику, щоб відчути все своє тіло, помітити, як воно сьогодні почувається. Витягаємо пальці руки ще трішки вперед. І дивимось перед собою. Переходимо на четвереньки, опускаємо таз вниз, робимо вдих. І з видихом знову повертаємось в позу дитини. На вдосі переходимо в нашу собаку мордою вверх, опускаючи таз вниз, розправляючи плечі. Руки можна тримати злегка зігнутими. І знову повертаємось на п'яти. Три рази разом зі своїм диханням. Вдих вперед, видих назад. Робимо ще два. Пробуджуємо наш хребет. І один. Додаємо кругові оберти через ліву сторону. Можна тримати очі заплющеними. І змінюємо напрям, робимо кругові оберти через право. Повертаємось на четвереньки, тримаємо долоні під плечима. І на вдосі ми будемо прогинатись, розслабляючи живіт, направляючи таз уверх. І з видихом округлювати спину. І знов вдих, прогинаємось.
І з видихом округлюємо спину. Робимо ще три. Відчуваємо, як легені наповнюються киснем. І видих. Втягуємо живіт, підборіддя до грудей. Робимо ще два. Видих. І один. І видих. Знову повертаємось на четвереньки, злегка переносимо долоні вперед, підгортаємо пальці ніг і виходимо в нашу собаку мордою вниз. Тримайте коліна зігнутими. Можна декілька разів попружинити груди вниз. Якщо є бажання, згинаємо їх, випрямляємо по черзі коліна або тримаємо їх зігнутими. Залишаємось тут. Тримаємо наші руки прямими. Додаємо будь-який інтуїтивний рух. І залишаємось в статиці на декілька вдихів та видихів. Дивимось перед собою і маленькими кроками переходимо на початок килимка. Тримаємо коліна злегка зігнутими, дивимось перед собою, робимо вдих. І з видихом опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось вверх, руки над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. На вдосі підіймаємо руки вверх. З видихом опускаємо долоні до грудей і нахиляємось до наших ніг, злегка округлюючи спину. На вдосі виростаємо, ніби хвиля, долоні над головою. І з видихом знову опускаємось вниз. Вдих вверх. І видих, опускаємось до ніг. І ще два вдих. І видих. Вдих. І видих.
Повертаємось на прямі ноги. Тримаємо руки над головою, беремось за наше ліве зап'ястя, відставляємо ліву ногу в сторону і нахиляємось вправо, розкриваючи груди вверх. Витягаємо весь наш лівий бік, тримаємо обличчя м'яким. І міняємо сторону, відставляємо праву ногу на носочок, нахиляємось вліво, беремось за наше праве зап'ястя і витягаємо руку вверх, груди направляємо до неба. Повертаємось в центр, на вдосі руки вверх, беремо їх в замочок і долоні направляємо до неба. Заводимо плечі злегка назад, можна прогнутись, а можна стояти з підкрученим куприком, в залежності, як вам тут комфортніше. Ми з вами тут тримаємо 5, 4, 3, розкриваємо наші плечі, 2 і 1. Опускаємо руки вниз, беремось за спиною в замок. На вдосі прогинаємось, відводимо руки від себе і з видихом опускаємось до ніг, направляємо руки вверх. Розслабляємо голову, розслабляємо шию. Можна декілька разів позгинати і повипрямляти коліна по черзі. Можна злегка попружинити до наших ніг. Робимо ще один вдих і з видихом розслабляємо руки вниз. На вдосі виростаємо, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Ставимо стопи разом. Вдих, руки над головою. З видихом опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємо груди паралельно до підлоги. І з видихом ставимо ліву ногу назад, опускаємось в нижній випад. Розслабляємо задню стопу. На вдосі підіймаємо руки вверх і залишаємось тут. Сідаємо тазом трішки нижче.
Робимо ще один вдих. З видихом опускаємо долоні на килимок, робимо крок правою ногою назад і опускаємось на живіт. Вдих, прогинаємось. І з видихом собака мордою вниз. Залишаємось в статиці або декілька разів по черзі згинаємо коліна. Дивимось перед собою і маленькими кроками переходимо на початок килимка. Вдих, дивимось перед собою. З видихом опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось вверх, руки над головою, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Вдих, руки вверх. Видих, опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємо груди паралельно до підлоги. І з видихом робимо крок правою ногою назад. Опускаємо праве коліно на килимок, розслабляємо стопу. І на вдосі руки вверх. Сідаємо трішки глибше, розкриваємо груди вверх та вперед. І тримаємо тут. Робимо ще один вдих. З видихом долоні на килимок. Робимо крок лівою ногою назад і опускаємось на живіт. Вдих. Кобра або собака мордою вверх. Розкриваємо груди, розкриваємо плечі. І з видихом собака мордою вниз. Дивимось перед собою і маленькими кроками переходимо на початок килимка. Вдих, дивимось перед собою, з видихом опускаємось вниз. Вдих, руки над головою. І з видихом долоні до грудей.
І ще один вдих, руки вверх. Видих, опускаємось до ніг. Переходимо в планку. Коліна на килимок. І сідаємо в позу дитини. Позиція, з якої ми розпочали сьогоднішнє заняття. Помічаємо зміни, які відбулися в нашому тілі за цей короткий час. І щоб завершити практику, ми знову зробимо декілька глибоких вдихів та видихів. Повільно повертаємось в сидяче положення. На вдосі підіймаємо руки вверх, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Я вам бажаю прекрасного дня і намасте!